Ну де тебе пре вже?
Я йду в свій любимий магазин, я не йду, я йду поговорити.
Зайшла на п'ять хвилин і далі йде.
Я йду, я йду поговорити, я тут дуже люблю говорити.
Переговорочний пункт.
Я то, я дуже люблю той магазин. Добрий день.
Добрий день. Отака що.
Ну то говори.
А люди ще є?
Ага.
А що ви
Де? Отого, що там он стоїть позаду?
Ну то привезли світлі. Що я, а що я хочу тут? Знову вухо мені заложу, таке якби глуха була на одне вухо.
Ой, я не бачила, що ззаді тебе сидить.
Це теж моя постійна клієнтка, кстати.
А що це? Ви знаєте, кавалерка зайшла до хати так чисто, файно. Так я знаю, думаю, що тут прибирати? Я зараз жартую. Кавалерка, але вже ялинку привезли, Наталі тут вже Блека знайома. Каже, то твій друг, каже, знайомся. Знайомся.
То хіба один з них.
То один з них, твій друг. Ялинку вже занесли, іграшки занесли. Вже іграшки
Та ти другого йому покажи.
кому?
Блекові?
Потім. Так, були ще Блекові купили теж. Пелюшки, смаколики його, корм для нього. І сказав Віталік, ти мені не кропив варіата, давай йому паштетик. О, паштетики то паштетики, яка треба буде
Що, ні? Не підходить? Та та став другого. Та ти йди та, як я йшла. Ні, щось тут. <laughs> Він зараз сам підійде до них.
коли-небудь до ялинки не лізь. Щось гномів не зацінив.
Він сам, він сам.
Він так ходить і думає, що ті чудики роблять.
Кого мені сюди привели? Вам що, мене мало?
Не говорять, чуєш, він десь думає, не говорять зі мною, вони нічого не бавляться. Що вони то роблять? То дівчинка Блек. Яку ми косічку.
Подібна на Галю в костюмі такому.
Сестра моя!
Ой.
Не гавкай! Всі зли. І кавалерка забрали посилочку. Зараз подивлюся, від кого, щоб вам прочитати. Бо відправляли свою вам посилку рушники, треба було коробку. Я то витягнула з коробки, що прийшло, а в ту коробку, щоб не платити, кавалерка, ну, то треба голову включити.
Ну, та та.
Це є з міста Сарни Любов Федорівна. Федорова. Федорова.
Федорова.
Федорова. Та Федорова. Любов Федорова. Забрала посилку. Ага, такі, во, видите, дозатор. Такий файний.
От є, не?
Угу.
На голиву. Файне таке, правда? Таке возило.
Економка така.
Так. Боже, пані Людмилочка, щиро-щиро вам дякую. Дивіться, пахлава. Смакота. А ви кажете, ще пахлава отака. Що може халва? Напевно. Боже, фініки. Боже, пані Любов, щиро-щиро вам дякую.
Вітамінчики.
Свято Миколая, інжир. Боже, щиро-щиро дякую. То так приємно. Щиро-щиро вам дякую. Мені дуже-дуже приємно, кавалерочко. Пані Любов, щиро дякую. Дякую за такого гарного, смачнезного Миколая. А ми, а я кажу до Наталі тако, знаєте, кажу Наталі, давай тако сідемо, так трошки відпочинемо, так трошки си перезагрузимо, поп'ємо кавусю. Я буду пити, ти не будеш пити, бо ти, ти не цей.
Ні.
Ну, Блека трохи о, заспокоююче. Може, де біля ялинки поставимо, що він туди не...
Він, напевно, не буде підходити до ялинки.
Видите, а ви кажете, калека всюди є свої нюансики. Що таке було? Що то, хто то прийшов до нас до хати? О, то то то.
Йдеш до мене, Блек? Блек, ходи сюди, хлопчику, ходи, маленький.
Ні, там же не.
А, все вже не йде, бо коло мене чучело.
Колега. Ні, так то все нормально, то є все нормально.
Ну тобі слова не скаже.
Так, я можу кричати.
Знаєш, як капець будеш грести.
Її там, ну ти навіть слова не скажеш. Моє сонечко. Так що зараз трошки перезагрузимося і прибирати, і ялинку ставити. Я вже так свого роду, вже так, знаєте, ну, так, так і просто маю бачення, що її треба поставити.
Маєш бачення таке, да? Де буде, що...
От таке в мене бачення.
Ні, то ми робимо сьогодні.
А що воно буде, де воно буде, таке, але бачення є. Ну, таке.
Ходи, мій хлопчику, сюди, ходи. Ходи, ходи, я тебе познайомлю. Та ти... Ти ще рано тобі з тим знайомитись. Ні? Ну, ти ж красунька. Ні.
Олег, ти що, снігурочку боїшся, чи як ти це назвав?
Ти, ти гномиха якась, чи хто то?
А то гно, а то то гномих.
А там...
Знаєте, кавалерка, що Блек дуже сильно любить, я зараз покажу. Паштетики, ну то само собою. І, і смаколики. Та ні, то кульок, так. Це страшно. Зараз мама.
Та те...
Він це забере.
А, він то любить, воно таке не є таке дуже жорстке, і він то туди, то таке, то я йому даю як смаколик. А, навіть не він як його господиня, він навіть не жує.
Легну.
Він лигнув, та й все, і на все нормально.
Даш йому вечором креончик.
То не можна.
Ну, давай.
Перезагружаємося п'ять хвилин і беремося до роботи.
Яка вона гарна. Що, дала собі раду?
Ну, з горем пополам. Хто то придумав, колись були гірлянди, такі гарні.
Угу.
Тепер якийсь мотан.
І бомбочки, і фонарики, і зірочки, сосулечки.
А тепер мотан.
Ну чому теж гарно дивись.
Ну та та, мотати. Релакснув.
То треба якусь таку шпажку і так намотувати потім.
Не. Правда?
Угу.
Ну.
Ой, що зараз як іграшки вдягнуться.
Зараз кавалерці вже всю красу покаже.
Угу. Балдієш?
Та, виключи світло, хіба щоб кавалерка побачила, як гарно. То, кавалерочка, вийшло ось так, а подивимося, як буде за пару днів. Ялинка. Блек нормально, адекватно. Ну, поки що так.
Поки що так.
Ну, але просто йому тепер треба знати, що ігрова кімната там. Вже все перебазувалося. Все одно, кавалерка, треба тут шафу купе, бо то, то нема де речі складати.
Гарно.
То всюди, то купа речей, хоча, кавалерка, ви не повірите, в нас на складі стільки речей вже, ми просто туди відносимо.
Тут треба двохкімнатну квартиру.
Особливо того побутова техніка, то ми хіба возимо, забираємо, привозимо.
Техніка.
Ото, що одне лишилося в хаті, що постійно аерогриль, аерогриль, кавова машина, бо рано я тільки п'ю її. І що ще лишилося? І таке дрібне, а все велике. Колись захотіла сік, а соковижималка на складі. Ну, то бо нема де тримати. Нема просто де тримати. Це, це щось з чим. Пилососа нема. Казала тостероні, що візьмуть до уваги пилосос. Де той пилосос є?
Буде скоро.
Тостероні. Та сі стріпайте, я вас прошу, та стріпайте. Я би вже нині купила той пилосос. Що ти робиш? Правильно, купила нині ще десять пеленок, будемо нічого не будемо робити, будемо нагризли пеленки. Один раз пішов і вже мені показуєш, що треба міняти. Во, маєш гуску, качку, не знаю, як ти то називаєш. На, на.
Я в шоці. А ви кажете, купіть йому щось. Я як нині Наталії показала хатинку, як ви кажете, халабутку, Наталя каже, ой, я тебе прошу, тільки не то, бо в тебе все буде в хаті в блеку. Я кажу, ну то що, то, то і радість така, та? То і радість. І не до ялиночки привикне, потім будемо знімати і не буде знати, що сіро.
Де, де, де йде?
Що? Де йде воно? Так, то таке діло.
Гарно.
Але кавалерка, вам скажу, тако, за рік часу, рік часу поміняти три квартири, купа всього, ялинка вже своя. Ну реально, от тако як задуматися, от що є наше в тій квартирі? Тільки що ліжко, ото комод, ні, комод на, на коридорі наш вже.
Меблі. Ну, комод там.
Ну тут треба шафу, я не знаю, буду дзвонити до хазяйки говорити, що треба шафу, я би навіть собі таку замовила, якусь таку недорогу, знаєш, як ото під взуття, щоб все туди поставити. Ну то я би навіть, я таке, ні, мені може бути без зеркала, я не є така.
І з дзеркалом. Та ти не маєш дзеркала.
Я, а я щось, а я щось в люстерку дивлюсь, на на писок подивлю, то мені того хватає.
Ходиш, зазираєш в телевізор. Ну, та ні, то треба мати дзеркало.
Я вам, кавалерка, скажу, тако тут ялинку поставили, лишається тільки порохи повитирати і ще раз підлогу стерти, ідеальна чистота. Завтра Софа приїде. Я мушу всі підготувати, вона там літає, як не знаю. А мені ще до Софиних порядків далеко і далеко. Ну, але що є, то є. Я завтра рано встану, буду вдіватися, бо ми завтра маємо велике діло. І завтра буде срач знову в тій хаті. Ну, я така капарниця є, ну що я зроблю? То стороння, ну, тут всі не годить, бо постійний клієнт лазить по хіднику. Я правді говорю, то беріть до уваги. А як щось маєте людське, скидуйте мені знимки, я б вже хоч нині замовила, щоб я отако не лазила. Встріпайтесь.
Ти ще не вгомонишся, так?
Ні, то кавалерка, хоч пізня година, світла не було, але треба зробити порядок, бо завтра має гості. Завтра Софка приїде. Так що,
Ні, а ще скажи, якби не гості, то ніц би не робив.
то ясно.
Бо ти робиш весь час якусь херню.
То ясно, але знаєш що? Я перше нервувалася, як Свята говорила, зробила бардак і сама набардачила. Ну, але це і правда. Що правда, то правда. Та й все ваше
Знаєш, що правда, що ті ворушнички суперові.
дуже. Я не знаю.
Я їх так собі вподобала.
Я не знаю, кавалерка, оті рушники, вони мене, по-перше, я ними підлогу мию. Вони взагалі люксусові, просто люксусові. І під...
А я ще вмудряюся кисневим порошком, пройшлася, і я маю наново це все.
Так?
Так.
Це я вже то не перегибаю тим.
Ти можеш.
Я можу, так.
Я не спорю. Ти можеш, а мені х- Так що, кавалерка, знаю, що вже пізня година, хтось вже спати пішов, а я ще поприбираю. Але вам всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось, кавалерка, завтра. А я йду мити виходок.
На добраніч.
На добраніч.